Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні готуємо дуже смачну курочку на соковитому стейку із капусти. Готується все дуже просто та легко. Отож, розпочинаємо. Щоб курочка вийшла смачною, нам потрібно її спочатку замаринувати. Для цього в миску до стегон вливаємо дві столові ложки соєвого соусу, дві столові ложки майонезу та спеції. Я додаю приправу для курки, копчену паприку, сушений гранульований часник та чорний мелений перець. Висипаємо і все ретельно перемішуємо. Можна кожну курочку ось так взяти і всі спеції в неї втерти. Залишаємо її маринуватись на три-чотири години. Якщо бажаєте, можете лишити на ніч, буде ще смачніше. Накриваємо харчовою плівкою і ставимо в холодильник. Тепер нарізаємо стейки з капусти. Нам потрібно їх шість, так як є шість стегон. Приблизно два сантиметри. Ось. І відложуємо в сторону. Переложуємо капусту на деко, в якому будете випікати. Трішечки солимо та перчимо за смаком. Можна додати ще ваші улюблені спеції. Я додам ще копчену паприку. Змащуємо все соусом. В мене він зі сметани та соусу лечо. Можна брати будь-який кетчуп. Або ж, якщо немає, можете просто покрити олією. Я брала одну столову ложку з гіркою сметани та дві столові ложки соусу лечо. Мені якраз його вистачило. Поверх соусу виложуємо стегна, які в нас вже замаринувалися. Можна брати гомілку, можна брати філе, будь-яку частину курочки, яка вам більше до вподоби.
Поверх курочки по бажанню можна посипати ще паприкою, щоб був гарний колір рум'яний. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів приблизно на сорок-п'ятдесят хвилин. Орієнтуйтесь на свою духовку та на готовність курочки. Ось і все, друзі, наша страва готова. Курочка пустила весь свій смак та сік на капусту, яка стала дуже м'яка та соковита. Рекомендація вам: не робіть грубі стейки капусти, тому що будете довше запікати. В мене один стейк вийшов грубший, тому я його лишила трішки довше у духовці. Ось і все, друзі, обов'язково спробуйте приготувати таку смакоту і напишіть свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.